Виконуємо завдання два практичної роботи один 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 за підручником інформатика шостий клас Джона Ендрю Біоса дві тисячі двадцять третього року випуску. Відкриємо редактор презентації PowerPoint. Під час виконання завдання я буду використовувати PowerPoint дві тисячі двадцять один. Вибираємо нова презентація. Самий перший слайд називається титульним слайдом. Там, де заголовок слайда, текстове поле, клацаємо і введемо текст кішки. Під заголовок введіть своє прізвище та ім'я. Я ввожу своє. При бажанні дані текстові поля можна ось так переміщати, потягнувши за контур. Вернемо назад. Тепер створимо новий слайд і зразу виберемо макет слайда. Для цього на вкладці «Основне» в групі «Слайди» натискаємо на ось таку стрілочку вниз і вибираємо макет, назва та вміст. Заголовок слайда у нас буде опис, а текст слайда: кішки мають сильні гнучкі тіла, швидкі рефлекси, гострі кігті та зуби. Виділимо текст заголовка і давайте його відформатуємо. На вкладці «Основне» групі Shift можна вибрати колір, збільшити розмір. Накреслення поставимо, наприклад, жирне, з тінню, вирівнювання по центру. Перекреслення нам, зрозуміло, не потрібно. Якщо хочете, можете поставити ще курсив, підкреслене, вибрати інший шрифт. На цьому поки що і зупинимося. Збережемо презентацію. Для цього виконуємо файл, зберегти або зберегти як. Перший раз немає різниці. Вибираємо огляд і зберігаємо в папці документи з назвою Домашня тваринка. Усе, давайте тільки переглянемо презентацію, що в нас вже вийшло. Перейдемо на вкладку Показ слайдів. Спочатку клацаємо лівою кнопкою миші. Переглянемо, чи нема помилок. Ще раз вийшло. Завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!